Жили собі дід і баба. І ось попросив дід бабу спекти колобка. Баба спекла колобка, поклала його на вікно, хай прохолоне. А колобок раз ожив і вистрибнув з підвіконня. Котиться, котиться, а назустріч йому заєць моркву збирає. Зайчику, зайчику, давай я тобі допоможу моркви назбирати. Давай. Вони впорались дуже швидко і дуже багато моркви назбирали. Далі котиться колобок, котиться, і назустріч йому ведмідь мед шукає. Ведмедику, ведмедику, давай я тобі допоможу меду знайти. Ведмедь сказав: давай. І вони дуже-дуже швидко знайшли мед. І ведмедь подякував колобочку. Покотився колобочок далі, бачить лисичкина хатинка. Лисичка збиває сметанку. Привіт, лиско, що ти тут робиш? Я збиваю сметанку. Давай я тобі допоможу, сказав колобку. Давай. І вони дуже швидко, і колобок дуже швидко і дуже вправно збив сметанку, що вона стала суха і м'яка. Покотився колобок, задоволений, але стомлений додому. І його бабуся і дідусь похвалили. І бабуся сказав: за це тобі я приготую смачного борщику. От і казочки кінець, а хто слухав, молодець.